Вітаю! Мене звати Наталя Калиновська. Як дієтолога мене завжди цікавили питання: невже ми, багатовікова нація, не маємо звички по здоровому харчуванню? І що я знайшла? Ми не тільки маємо з вами традиції, а й весь світ зараз користується нашими надбаннями, куштує наші якісні продукти. Адже Україна – другий постачальник зернових у світі та витрачає мільярди на дослідження, щоб покращити стан здоров'я. Згідно найновіших науково обґрунтованих стратегій та Harvard Medical School довели, що тільки додаючи 70 грам цільнозернових продуктів на день, знижується ризик смертей на 23%. Від серцево-судинних захворювань 22%. На 20% знижується смертність раку. На 30% зменшуються загальні запальні процеси. І уявіть собі, на 46% цукровий діабет другого типу. Чому я цим зайнялася? Коли мені було 24 роки, я відмовилась від хліба, тому що відразу відчувала важкість, здуття, закрепи, набір ваги. Може, і у вас у когось є такі питання. Я почала шукати, як самотужки можна випікати хліб без дріжджів та закваски. Мій знайомий фермер посіяв пшеницю. Я запитала Дмитра, а що ти будеш робити з пшеницею? І знаєте, що я почула? Годувати курей. А чому не випікаєш хліб? І знаєте, що він мені відповів? Я не вмію і не знаю як. Невже ми з вами втратили традиції випічки справжнього хліба? Протягом 5 років я шукала фермерів, вивчала зернові, а вони є столові і кормові, досліджувала істориків, що саме куштували наші прадіди і на якому етапі ми з вами втратили здоров'я. Разом з чоловіком ми популяризуємо українські традиції в здоровому харчуванні. Ми відкрили єдиний музей по харчуванню, створили пам'ятник цільному зерну. Проводимо на постійній основі екогастротури для дипломатів, іноземців, лікарів, освітян та школярів. Зараз до мене багато звертаються і кажуть мені, так, я хочу щось змінити в своєму харчуванні, а як і що робити, я не знаю. Я розробила раціони харчування на основі українських традицій. Розробила продукти, які допоможуть вашим рідним і вам вирішити такі питання, як зайва вага, закреп, здуття, важкість, печія, подагра, цукровий діабет другого типу. І ми разом з вами можемо вирішити ці питання. Чекаю на ваш дзвінок.